Всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. Ну, бо ви мене ж не бачите. Перший раз. Коротше, починати. Вони всі поїли. Ой, боже. Мам, ходи вже додому. Ладно, пішли. Окей, поїхали. Вони приїхали і припливли. Перший поверх. Вони прийшли з тої сторони. Переїхали. Вони поїхали на другий поверх. Хоча вони знають, що їм потрібно на третій. Ой, боже, чекайте, у мене стилус виключився. Я тут чуть-чуть попрацюю. Ви, діти, можете робити, що хочете. Окей, на нас туди сідає, в нас тут десь мали бути смаколики. Смаколики ми не знайшли, бо вони всі вже жерли. Чекай, раз. Два. Вони собі дивились TikTok і їли. Ой. Та боже. Все, пішли вже. Купила новий телефон? Да. Ми поїхали на третій. Окей. У мене вже 115 переглядів. Уявіть, дякую вам дуже сильно. Так, коротше. Сідаю сюди.
І ще я буду десь. Ні. Тобі ще мама навіть не купила. Ладно. І так, пам'ятаєш, тебе скоро буде сестра, то я буду з нею бавитися. Ні, я. Я взагалі не буду. Я тебе ненавиджу, бо ти такий малий і дуже, як то можна сказати? Такий малий і дуже такий. Боже, боже, боже. А я така. А ти ось такий. Ой. Алло, вона так почала, типа. Коротше, все. Ми і так сваримося. Бо ти почала, ти. Зараз чекайте, бо я доставлю стілець. Боже, не хочу я ніякого стільця, я буду тут сидіти. Я тут. Боже. Граю в свою тут таку боку. Я буду грати в Бравл Stars. То граю собі, я люблю, то я граю. Мама, типа, покричала знизу. Написала їй на телефон. Ну, подзвонила. О, алло, мам. Передінься в хатнє. Ой. І бо зараз буде вже вечір. А, окей. Пройшла 2 години і вже вечір. То де й вечір вже. Я передіваюся в хатнє. Ну, передіваюся собі. І вже митися треба піти. Зараз піду. Боже, де моя от ось цьому буду спати. І все, можна йти. І вона тут собі поставила речі. Виключу тільки комп. Виключу клавіатуру. Угу. І вона пішла митися. Зараз чекайте. Боже, чого тут так Бравл Старсі так типу ме. Зараз помиюсь. Ми ще Не брали, але я буду мити теж. Мама казала, що цієї ночі буде дуже навіть і темно. Тому я не буду аж так, можна сказати, роздягатися. Я отак вдінусь. Та не буду роздягати цю піжаму. Ладно. Окей, і усе. Діти мають вже спати. Що батьки вже дзвонять, а ти не спиш навіть. І все, лягай спати. Усе, ми спимо. Вони заснули, а батьки тільки приїхали на цей поверх. Усе, ходи, тихо. Окей, все, ходи помилися, бо не мились 100 років. Вони пішли, вже помились. Усе, і зараз йдемо. Передінемось ось цю. Окей, ось так, ось так. Усе. Ось отут і закінчується відео. Всім па-па!